Всім привіт, друзі! Помічали, як ми кажемо, що сподіваюсь і надіюсь на краще, але готуюсь до гіршого. Як коня ми готуємо до бою, але сподіваємось і надіємось на те, що він впорається з поставленою задачею і буде перемога. Так само і з нами, віруючими людьми. У нас є віра, але віра, яка надіється, сподівається на те, що отримає обіцяне від Господа. В Євреям в одинадцятому розділі перший вірш сказано, що ж це означає віра? Це значить бути певним у тому, на що сподіваєшся. Вона є доказом того, що щось є дійсне, навіть якщо ми не можемо того побачити. Віра – це доказ, але вона підкріплюється надією, сподіванням. Яке у нас з вами сподівання? На що в нас є надія? Чим підкріплюється наша віра? Тому що ми звикли говорити, що ми підкріплюємо свою віру спілкуванням святих, молитвами, ми підкріплюємо псалмами, читанням Біблії. Але читаючи тут, ми бачимо, що дуже важливим кроком є саме наше ставлення, наш отой шлях, який приведе до кінцевої мети. Кінцева мета, тобто віра, вона заключається в те, що я буду в Царстві Божому. А як то відбувається в нашому житті? Чи готуємо ми себе до цього, щоб дійти туди? Як коня готуємо до бою, як коли ми готуємось до е, провала, хоча сподіваємось на те, що буде все добре, і так далі. Давайте думати сьогодні про це. Яка наша віра? Чим вона підкріплюється? Чи є в неї надія та сподівання? Господи, дякую Тобі за сьогоднішній день, дякую Тобі за Твою підтримку і за Твої слова, які Ти нам даєш. Дякую за те, що Ти піклуєшся про те, щоб наша віра вона була міцною і більш такою обдуманою. Це ті кроки, які ми маємо робити кожного дня. Це те, на що ми маємо сподіватись кожного дня. Тому що, хоч ми і підкріплюємо себе співами, читанням Біблії, молитвою, спілкуванням з святими, але тут сказано, це внутрішній стан. Це моє конкретне рішення і мої особисті сподівання. Допоможи, щоб вони були в моєму серці і серці кожної віруючої людини. Дякую тобі за цей ранок, коли я можу молитися знов за воїнів, за владу, за медиків, за волонтерів і кожну людину, яка піклується про нашу Україну. Піднімай їх руки, крила, давай їм ще більше натхнення, ще більше твердості і таку конкретну підмогу, що вони йдуть правильним шляхом і що вони молодці, що роблять таку справу велику.
Будь для них опорою, прошу дуже в ім'я Ісуса Христа. І прошу, щоб наша нація, наша українська нація, вона повірила масштабно в Тебе, щоб це безвладдя, воно просто закінчилось. А відбувається воно тому, що ми, як країна, дуже гріховна. І це чітко, це зрозуміло. Але допоможи, щоб всі ми це розуміли і змінювали своє життя в упованні і вірі на Тебе. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь.